Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. П'ять способів, як можна закінчити війна між Р Ф та Україною, пише видання Сі Ен Ен. Перша, Путін погоджується на безумовне припинення вогню. Це вкрай малоймовірно. До жовтня Путін найімовірніше продовжить бойові дії, адже бачить у цьому переможний шлях. Можливо, до початку цього часу Зе Ес Р Ф захоплять Покровськ, Костянтинівку та Куп'янськ. Прагматизм і нові переговори. На переговорах можуть досягнути згоди про подальші переговори, які закріплять російські здобутки, які вже будуть до зими. Тобто заморозка лінії фронту, потім Росія зможе відновити бойові дії у дві тисячі двадцять шостому році або використати дипломатію для закріплення здобутого. Путін може підписати, підняти питання виборів в Україні і спробувати просувати російського президента-кандидата. Україна якимось чином переживає наступні два кроки. Допомога від С Ш А та Є С продовжується і все залишається так, як зараз. Катастрофа для України та НАТО. Після саміту Заходу з Трампом очевидно, що Трамп залишив Україну на призволяще. Українська оборона може виявитися слабкою, також може значно посилитися мобілізація для підтримки оборони країни, оскільки наступ Р Ф продовжиться. Катастрофа для Путіна – повторення радянського сценарію в Афганістані. Р Ф посилає солдатів на смерть для незначних територіальних здобутків. Санкції проти Р Ф та її союзників посилюються. Це підірве союз Росії з Китаєм та Індією. Фінансові резерви Кремля вичерпалися, державні прибутки значно скоротилися. Серед еліти зростає невдоволення тим, як Кремль відкидав дипломатичні шляхи завершення війни, чим загрожує Р Ф втрата Індії, пише Ігор Саврук. Віткофф знову їздив у Москву вже в шосте, нібито на мирні переговори. Поки він там пив чай з кремлівськими кураторами, Росія в той самий час влупила по Одесі ракетами та дронами. Це був прямий сигнал Путіна. Мені байдуже на ваші ультиматуми, тим паче на ультиматум з вуст забудовника без посад, повноважень і навіть мінімального політичного впливу. Трамп паралельно з цим мирне турне виставив Путіну крайній термін до восьмого серпня припинити вогонь або отримаєш відповідь. Кремль відповів на два дні до дедлайну не словами, а вибухами. Суть зрозуміла, на ультиматуми Трампа в Москві плювати хотіли, але реальна подія сталася не в Москві, а у Вашингтоні. четвертого серпня Трампа підписав президентську прокламацію номера чотирнадцять сімсот дев'яносто два, яка офіційно виводить Індію в режим пільгового митного доступу до американського ринку. Пояснення одне – залежність Індії від російської нафти, продовження розрахунків в рублях та відмову виконувати санкційний курс Заходу. С Ш А не просто пообіцяли тиснути на Делі, вони вже почали нові мита до п'ятдесяти відсотків накладено на цілий спектр товарів – текстиль, хімію, фармацевтику, електроніку. Під санкційним молотком експорта Індії до С Ш А на понад п'ять і шість мільярдів щороку. І це не популістський тиск, це конкретне економічне рішення, оформлене підписом президента. Удар митами одразу змусив Індію реагувати. Резервний банк Індії зупинив нові угоди в Р Ф рублями. Індійські нафтопереробні Компанії вже почали згортати контракти з Роснефті. Почалася переорієнтація нафти з Р Ф на альтернативні ринки Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати. Головна умова – жодних рублів, тільки долар і тільки прозорі схеми. Що це означає для Росії? За дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки Індія стала головним покупцем російської нафти на понад один і вісім мільйона барелів за добу. Це забезпечувало Кремлю більше ніж тридцять шість мільярдів виручки на рік. Якщо Індія згорне закупівлі навіть на третину, це мінус чотирнадцять-шістнадцять мільярдів вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Для рубльової стабільності смертельний удар. Дефіцит бюджету Р Ф на дві тисячі двадцять шостий рік може перевищити один і три трильйона рублів. Про це вже попереджає Фітч. Втрата індійського ринку втратить не тільки по нафті, а по всій конструкції кремлівської стабільності. Путін це розуміє, тому б'є по Україні, бо дипломатично відповісти не може. Тиск через Індію для нього болісний, неочікуваний і найнебезпечніший. Він не боїться Віткофа, бо боїться втратити Індію, бо після Китаю і Туреччини це був останній енергетичний обхід Заходу. Схоже, Трамп не ковтнув кістку, яку йому вкотре намагався кинути Путін через посланника свого довіреного пішака Віткофа. шостого серпня Віткоф приземляється в Москві, знаходить у Кремля, веде перемовини з Путіним, ймовірно, торгується за повітряне перемир'я, але через кілька годин Трамп оголошує двадцять п'ять відсотків мита проти Індії за закупівлю російської нафти. Що це означає? А те, що ніхто навіть не приховує, зустріч провалилася, ніяких сигналів, ніяких проривів, ніяких формальностей, просто економічний удар по партнерах Кремля замість спільного комюніке, глухе мовчання з боку США і нудні порожні слова від Ушакова та Дмитрієва про конструктивний діалог. Здається, Трамп починає розуміти, якщо Путін не дав йому головне припинення вогню по всій лінії фронту, то Путіну потрібно закручувати гайки, і саме Індія найбільший клієнт російської нафти. Стає цапом відбувайлом у грі Вашингтона, і це не просто удар по Делі, це демонстрація глобальної сили. Індія, звісно, в істериці розповідає про національний суверенітет, але найбільше індійське Н П З вже мовчки знімають постачальника нафти з Росії та США, Канаду, Є С, бо рахують не гасла, а прибуток. Або двадцять п'ять відсотків мито репутаційні ризики, або тиха переорієнтація на захід. Бізнес зробив свій вибір за добу. Індійські політики можуть ще трохи постогнати. Ринок миттєво відреагував, ціна на Брента провалилася нижче шістдесяти восьми доларів, а російська Уралса вже на межі або нижче офіційного цінованого стелі сорок сім доларів, який я запровадив ще рік тому. Це вже не ринок, це повзучий економічний розділ. Росія більше не заробляє, вона виживає. чотириста п'ятдесят танкерів тіньового флоту під санкціями, їх не страхують, не обслуговують, не пускають у порти. Вони ржавіють у морях, і це при тому, що Р Ф і так не має потужностей для зберігання нафти, їй або зливати її за копійки, або закривати свердловини. А закриття – це технічна смерть родовищ, не Саудівська Аравія з її регульованими технологіями. До речі, повертається ключовий сигнал світу. США не просто одна з держав, а єдиний центр сили, який формує міжнародний порядок. Не Китай, не БРІКС, не глобальний південь, не мультиполярний світ, а Вашингтон і Брюссель.
Ті, хто задають правила гри, санкції працюють, нафта обвалюється, Росія тоне, Індія йде на перемовини. І навіть Трамп, попри всю двозначність, врешті-решт грає проти Путіна, а не поруч із ним. А головне, це перший реальний крок Трампа у війні проти Росії. Не слова, не заяви, не балаканина, а удар по найболючішому, по гаманцю. Тепер усе просто: або Росія продовжує торгувати нафтою за ціною нижче собівартості, або зупиняє видобуток. І у тому, і в іншому сценарії це дефолт і катастрофа. Втрати вже сягають третини всіх доходів Російської Федерації від нафти. І це лише початок. Всі ті красиві розмови про БРІКС, про новий світовий порядок, про економічну автономію виявилися фуфлом. Бо коли Трамп щолкає пальцями в Нью-Делі, починають переглядати контракти. А у Кремлі рахувати збитки. Путін намагався знову обдурити, не вийшло. Схоже, зробив вибір Трамп, і тепер Москва під ковпаком. І це той самий момент, коли вся світова гра повертається не на користь Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.